Що означають індикатори на оптичному термінал ONU?
Живлення. Якщо світиться, пристрій увімкнений. Якщо не горить, перевірте кабель живлення чи підключений пристрій до електромережі. Можливо, вийшов з ладу блок живлення.
Індикатор P O N – підключення до оптичної мережі вашого провайдера. Якщо світиться постійно, усе гаразд. Якщо ж блимає або не горить, немає з'єднання, перевірте оптичний кабель та зверніться до техпідтримки.
Індикатор L O S вказує на втрату оптичного сигналу. Якщо червона лампочка блимає або світиться постійно, є проблема з оптичним кабелем або сигналом через пошкодження оптоволокна в приміщенні або за його межами. Перевірте оптичний кабель та зверніться до техпідтримки.
Індикатор LAN вказує на підключення оптичного терміналу до комп'ютера або маршрутизатора. Якщо світиться, є з'єднання, коли блимає, то йде передача даних. Якщо ж не горить, перевірте мережевий кабель патчкорд, який поєднує ONU з роутером чи комп'ютером.